Після відвідин Лисичанського музею цілком логічним було б продовжити знайомство з гірничою справою спуском в діючу шахту. Обіцяю, що зробимо це в наступних випусках. А поки приділимо увагу тому, що ігнорували в попередніх програмах – вітражам та ковальському мистецтву. Для цього влаштую тобі зустріч із майстром міжнародного рівня.
Сєвєродончанин Михайло Сургучов працює разом з дружиною Оксаною. Їх родинна майстерня діє з дві тисячі п'ятого року. За такий короткий час Сургучови встигли взяти участь в кількох міжнародних заходах, зокрема, ярмарку мистецтва у Польщі та виставці вітражів у Франції. Сургучови – члени Міжнародної федерації художників при ЮНЕСКО. Їх роботи знаходяться в приватних колекціях у дальньому та ближньому зарубіжжі.
Зустріч із майстром нам призначили в Сєвєродонецькому арт-центрі. Так би мовити, задля першого знайомства із творчістю пана Сургучова. До зустрічі із сєвєродонецьким ковалем із цим мистецтвом в мене асоціювалися ковані огорожі та залізні квіти. Без цієї класики, звісно, нікуди, але є дещо більш оригінальне. Наприклад, цей пасок або ця парасолька. Оцінивши почуття гумору автора цих робіт, продовжуємо ознайомчу екскурсію. Творчість Сургучових – то поєднання техніки вітражу та ковальського мистецтва. Ось чудовий приклад такого симбіозу. Цей підсвічник, прикрашений вітражним склом, має романтичну назву «Міракль».
Сюда ставится свечка, и во время горения возникают интересные эффекты и блики на стекле.
За роки своєї діяльності Сургучов опанував кілька технік роботи з металом. Наприклад, цю троянду виробили з одного шматочку прутка без застосування зварювального приладу. Цю техніку винайшли російські ковалі та назвали російською трояндою. В майстерні Сургучова поки що свого стилю не вигадали, але задніх не пасуть. За прикладом керівника, ковальську майстерність опановують і його підлеглі. І виходить, бачиш сам, дуже й дуже непогано. Цей трояндовий підсвічник – подарунок для мами. Перша робота Миколи Сапіжука. Робив під час обідніх перерв. В роботі використовував так званий метод холодного кування, тобто вигибав залізо, не нагріваючи його. Та перейдемо до сургучовських вітражів. Вітражна ікона Святого Миколая зберігається в одній із капличок Сєвєродонецька. Звертаю твою увагу на одну чудову особливість вітражного скла. З різних боків воно й виглядає по-різному. Для прикладу пропоную подивитись на ікону в приміщенні та на вулиці. Їдемо дивитись на іншу роботу. Сургучови працюють в техніці вітражу Тіфані. Її винайшли наприкінці дев'ятнадцятого століття та назвали на честь родоначальника, американського художника та дизайнера. Згідно теоретичних джерел, ця технологія допомагає створювати об'ємні зображення із добре переданими дрібними деталями. При тому контури малюнка будуть невеличкої товщини, лише один-два міліметри. Вітражі Тифані навіть порівнювали із розмальованими шматочками скла. Мабуть, через те, що вони складені з дуже дрібних деталей. На цьому поки що замовкаю, щоб дати тобі можливість оцінити усі переваги техніки Тифані.
Тепер найцікавіше, їдемо до майстерні, аби побачити, як створюють вітраж. Все починається з ескізу. Те, що незабаром створять у склі, старанно вимальовують на папері. Тут важлива точність та повага до найдрібніших деталей. Бо, як ти розумієш, не все зображене на папері можна відтворити у склі. Далі адаптуємо ескіз до скляних реалій, тобто ретельно розбиваємо готову картинку на елементи. Тепер треба підібрати скло. Цей процес у роботі вітражиста займає дуже багато часу, бо треба врахувати все, як скло виглядатиме на сонці, вночі, в приміщенні чи на вулиці. Скло підбирають на спеціальному столі, ретельно переглядаючи шматочки під різним кутом та з різним освітленням.
Ну вот стекло так смотрится, как без подсветки его показать, и с подсветкой. На вот этом столе с подсветкой и без подсветки постоянно свет включается, выключается. Идет подбор, подбор стекол для уже готового изделия.
Далі шматочки скла підганяють під шаблон. Кожен з них має відповідати елементу, на який було розбито ескіз. Надати майбутньому вітражу потрібну форму допомагає спеціальна машина.
Так, вгоняем в шаблон.
Залишається всі деталі скріпити та помилуватися своєю роботою. Тепер повернемось в Станично-Луганський район, в гості до моїх старих друзів, родини художників Сипкових-Федосових. Ми знайомилися з їх творчістю в одному з перших випусків «Мандрівника». Тоді мова йшла про тісто пластику, скульптури з солоного тіста, які виготовляла родина майстрів. Час минув, художники опанували нову техніку. Її умовно можна назвати об'ємною аплікацією. Подивись на ці чудові картинки. Це і є нова техніка, в якій зараз працюють Федосови-Сипкови. Малюнок із фанерними елементами. Виходить об'ємно та дуже позитивно.
И, в общем-то, вот это вот первая работа, вот эта девочка с мыльным пузырем. Вот, мы ее сделали, посмотрели на нее, нам она очень понравилась и решили поднимать все эскизы.
Зауважую, що в художників нема абсолютно однакових робіт. Кожну виконано за оригінальним ескізом, який малює Олена. А сюжетів в неї багато, сам бачиш.
Такие вот заготовочки. Потом это будет под размер, будет выпиливаться рамка, сама картинка. Вот. Потом они собираются. Такая тоже будет работа.
Випілюванням дрібних фанерних елементів займається чоловік Олени Едуард. Справа це важка, з дитинства пам'ятаю. Але Едуард має чудову практику. В нього володіння лобзиком дійшло до автоматизму. Зараз він із задоволенням допомагає іншим майстрам.
У нас очень много мастеров, которые занимаются скрапбукингом, э, декупаж и Вот, в общем, потребность есть в таких заготовках. И просят люди, и я делаю, в общем.
Об'ємні аплікації від Федосових Сипкових вже користуються великим попитом. Декілька робіт знаходяться в приватних колекціях в ближньому та дальньому зарубіжжі. Але не тільки об'ємна аплікація. Ось тобі чудові цитрусові дерева. Виготовляє їх донька Олени Алевтіна.
Ну, для начала я беру там грейпфрут или апельсин, там лимон, лайм, в основном вот эти четыре фрукта, да, я их режу и запекаю в духовочке. Они сушатся там, вот. Потом я их склеиваю между собой, они вот такие тоненькие получаются. Вот, склеиваю между собой и, собственно, оформляю их в такой горшочек или чашечку, и получается такое веселое дерево.
І ще, близько року тому Федосови Сипкови почали виготовляти класичні японські сувеніри та переносити їх в українські реалії. Вийшло доволі екзотично та дуже соняшно.
Это э, японская кукла Кокеси называется. Эта куколка имеет очень большое символическое значение. Она считается, что она приносит счастье в семью, и э, что особенно вот если дарить ее женщинам, молодым, допустим, да, подарить, если девочке, то она в течение года выйдет замуж. Но если женщине подарить ее, то ее личная жизнь наладится, то есть, да, то есть, ну вот как женского счастья.
Наостанок таємнича подорож до Великої Краснодонської стіни. Щоправда, як називати ці камні у східній частині Краснодона в районі селища Первомайка, сперечаються й донині. Є точка зору, що це стіна збудована ще у допотопні часи. Бо, як ти бачиш, ці камні дійсно нагадують ручну кладку. Кілька років тому в одному з інтернет-видань цю стіну навіть назвали тринадцятим дивом Луганщини. Є й протилежна думка, що цей об'єкт має суто природнє походження.
Во-первых, если бы природа раскалывала вот такой массив огромный, она бы это сделала в каком-то, э, ну, в хронологическом таком или геометрическом каком-то рисунке. Да? А здесь мы видим абсолютно хаотическое, казалось бы, вот, сложение. У нас здесь есть мергелевые выходы пород, да, и наверху тоже есть. И вот там, где не раскалываются, то ну, там явно видно, что это природа.
Ірина Чернієнко, науковий співробітник Краснодонського музею молодої гвардії, вже більше п'ятнадцяти років наполягає на тому, що камні біля міського цвинтаря – об'єкт збудований людьми, а не природою. Розповідає, що однодумців серед луганських археологів не знайшла. Довелося залучати науковця із столиці. Кілька років тому сюди приїхав старший науковий співробітник Інституту геохімії навколишнього середовища Національної академії наук України, кандидат геолого-мінералогічних наук В'ячеслав Маничев. У супроводі кількох колег з Луганська він провів ретельне дослідження Краснодонської стіни і погодився з Іриною. За результатом тих досліджень з'явилася наукова робота, яка є в мережі, тож за бажанням можеш прочитати. Я не приставатиму до жодної з гіпотез, власне, я не спеціаліст. Скажу лише, що об'єкт дуже цікавий. І хто б цю стіну не будував, її варто побачити. Дуже раджу. Перевірено мандрівником.
Hey, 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 howdy, howdy, ho, howdy, howdy, hey. Hey, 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 howdy, howdy, Ho, holly, holly, hey. Hey, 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 holly, holly, ho, holly, holly, hey. Hey, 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 holly, holly, ho, holly, holly, yeah. Hey, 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 holly, holly, ho, holly, holly, hey. Hey, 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 holly, holly, ho, holly, holly, hey. Hey, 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 holly, holly, ho, holly, holly, hey. Hey, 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 holly, holly, ho, holly, holly, yeah.